Стрільці, вітаю! Давайте побачимо, які події будуть відбуватися на умовні 7 днів. Так. Паж кубків, емоційне піднесення, наповнення, коли є таке відчуття, ніби крила за спиною. Тобто це може бути початком закоханості, це може бути просто у вас з'являються сили, якісь натхнення, щось робити. Така приємна карта. Король мечів і король, ой, рицар мечів, вибачте. Дивіться, така цікава ситуація, тобто деяких може дійсно програтися як напряму інформація, тобто таке швидке закоханість в якогось короля мечів, раптова поява цієї людини і раптові відчуття до неї. Але у деяких може ще програтися, як я відчуваю піднесення, і я починаю тут і одразу діяти. Знаєте, ніби був якийсь такий період, коли було мало енергії, мало натхнення. Я роблю механічно свою роботу, там я функціоную, просто як робот. І тепер з'являється якесь таке внутрішнє наповнення, можливо, це, до речі, напряму пов'язано з тим, що зараз все ж таки весна настає, і як би там не було, згадайте, що весною завжди легше, навіть якщо дуже важкий, складний період. Весна, вона все одно дає сили. Тобто, якщо це відбувається взимку, то це набагато емоційніше, складно, ніж весною. Тобто у вас якесь таке піднесення, і у вас буде бажання закрити всі справи тут і одразу. І тут є вам порада, будь ласка, не поспішайте. Тобто не пускайте цю енергію бігом в нуль. Притримайте це відчуття всередині вас. Тобто це не про те, щоб взагалі не діяти, ні. Це про те, щоб притримати це відчуття наповнення всередині вас. Це буде як, ой, вибачте, <laughs> щось я замовляюсь. Як я і казала раніше, це може бути відчуття закоханості, це може бути натхнення. В принципі, з'являються сили, щось вас надихає діяти, але не поспішайте це бігом реалізовувати до нуля, щоб ця енергія бігом-бігом дала результати. Ні, хай вона у вас затримується. Це дуже важливо. Тому що у нас є така фішка в нашому суспільстві.
Якщо вже працювати, то так, щоб просто вже не те, щоб не встати, навіть не дьорнутись. Не треба це робити. Це дуже цінна енергетика, вона екологічна, вона стійка і вона ресурсна. Це важливо. Притримати її всередині себе. Так, давайте побачимо, що у відносинах. Так, до речі, вибачаюсь за голос, бо я до сих пір ще лікуюсь, тому у мене такий голос специфічний, хворобливий. Так, у відносинах. У відносинах. А у відносинах цікавий момент програється. Тобто двійка мечів – це в мене багато думок, і я намагаюся раціоналізувати, тобто закрити, умовно кажучи, сферу емоцій. Я намагаюся на це все дивитися виключно раціонально. Тобто, наприклад, так, у мене багато справ, мені зараз не до відносин взагалі. Там є партнер, нема партнера, це не важливо. Тобто людина закривається від сфери відносин, тому що двійка мечів. Двійка мечів – це коли, можливо, ще якийсь вибір є. Це може стосуватися, до речі, вибір між партнерами. Це може стосуватися вибір, який не відноситься напряму до сфери відносин. Тобто, щось вам колапсує саме сферу відчуттів. Це може бути думка про те, що, наприклад, ви відчуваєте, дивіться, навіть не дивлячись, що у нас тут перша карта каже про відчуття, ви можете це колапсувати, тому що, наприклад, в мене є травматичний досвід, і я вважаю, що все ж таки краще довіряти там голові і обирати там поведінку партнера виключно раціонально. Але тут програється ситуація по колесу фортуни, тобто це може бути несподівана зустріч, несподіваний прояв вашого партнера, на який ви взагалі не очікували. Тобто вас розблочать, умовно кажучи. Оце відчуття наповнення, воно нікуди не піде, і воно не буде закрите вами, вашими проблемами, якимись минулими наративами, тому що все ж таки колесо фортуни – це механізм, який збалансує, але за рахунок отаких от несподіваних проявів. І, до речі, знову ж таки, у вас йде туз жезлів, тобто саме через відносини, ну, для деяких це в парі програється, тобто ваш партнер проявить себе так, що ви такі не очікували взагалі, в позитивному ключі. Потім Це може бути для вас притягнеться людина, яка теж може проявити себе поруч з вами так, що ваш вогонь запалає. У вас буде імпульс на дію через відносини, тобто, не дивлячись на те, що на початку падає така карта раціоналізації, коли я така стою і не знаю, так, мені зараз не до цього, я краще займуся цими справами. Тобто, все ж таки відчуття наповнення присутнє. Як би людина не раціоналізувала, є механізми, на які вона не може повпливати. І це є колесо фортуни. Колесо фортуни – це раптові зміни в ситуації, яку ви умовно контролювали. Так, а що ж в фінансовій сфері? Чому так багато раціоналізації, до речі? Чому стрільці так багато думаєте? Тому що трійка мечів. Тому що є якийсь процес, щось не вийшло. У фінансовій сфері трійка мечів – це коли щось не вийшло. Наприклад, ви ставили на те, що швидко щось закінчиться, або швидко програється, а потім зарплату мали дати от прямо тут і зараз, але не дають, затягують. І це приносить умовні страждання. Тобто ви очікували на це, на якийсь результат, а його нема. Треба очікувати. Тобто ви розраховували на те, що це буде швидко, але вам доведеться очікувати цей результат. В принципі, це не так довго. Просто воно затягується, але не так довго. Ви отримуєте той результат, тому дивіться, стрільці, одразу вам кажу, будь ласка, не зливайте свою енергетику наповненості. На цьому тижні більше грають не фінанси, ні раціональність якась, а грає ситуація з емоційним наповненням. Дуже часто, дуже часто люди знецінюють цей момент, а він важливий, тому що коли ви емоційно наповнені, ви можете гори просто звернути. Зверніть на це увагу, коли ви дієте раціонально, сухо, так, монотонно. Я не кажу про ті одиниці людей, які можуть, і для них це є їхньою сферою. Все ж таки, більшість живляться емоціями. Ми отримуємо емоціями за рахунок просто там через їжу, через фільми, через хорошу погоду, через класне спілкування. Тобто через різні ресурси ми отримуємо необхідні для нас емоції для того, щоб рухатись далі. У вас на цьому тижні програється ситуація, коли ви будете намагатись стримати свої емоції, Намагатись якось раціоналізувати, але вам дають пораду: більше емоційно наповнюйтесь, тобто впускайте цю енергетику в себе, вона дасть вам набагато більше спектру можливостей, ніж суха раціоналізація. Скажімо так. Так, вона дасть вам набагато більше можливостей. Бачите? Як я сказала, так і програла ще на дні колоди. Тому, стрільці, дослухайтеся до цього, будуть у вас там повороти долі по колесу фортуни. Оцей період важкий з фінансами теж закінчиться. І не поспішайте, будь ласка, не треба нікуди поспішати. На цьому тижні вам порада якась така умовна розміреність. Не те, що ви там зі швидкістю равлика, ні. Але не треба бігти поперед потягу, скажімо так. Так, на цьому все. Була рада бачити вас через карти і до наступної зустрічі. Пока-пока.